Всім привіт і здоровенькі були. Я сьогодні зі своєю сім'єю, де я працюю, прийшла на farm. Збирати яблука, купувати pumpkin и, ходити по лабіринтам, діток катати на конях і на поні, і когось гладити, і когось там щупати, і людей повно. 17 доларів за людину. Туалети ось такі. Тут можна купити різні по розмірам гарбузи. 2,50 ось ці. Ці будуть дорожчі. 85 за pound. Це 99 за pound, за пів кіло. Купа гарбузів різних. Ось такі інтересні гарбузи є з бородавками. Долар пів кіло.
That's the one you want to pick?
Квіточки 4 на 30 доларів. Або 8 доларів кожна. Я по 5 взяла, нічим не гірші. В Шопрайті. Ось такий фермерський магазинчик. Багато дечого мають homemade, зробленого вдома. Да? Такі кавунчики. Дітей багато. Смачненьке щось вже купили, несуть. Дивіться, який зробили бордюр з сіна. З того боку трактор дітей тягне. Тут багато різних activities для діток, але дуже дує вітер сьогодні. Ми будемо збирати яблука. Попкорн, арбузики. Зовсім маленькі кавунчики. Ось такі інтересні також. І багато їх тут, і велика територія. З цього боку на такому здоровенному тракторі тягнуть дві платформи з дітками та й сіном. Черга, щоб покататися. Ми йдемо Apple Orchard ahead. Pumpkin Patch. Сьогодні тут багато людей, тому що сьогодні Columbus Day. Не всі вихідні, але дехто вдома. І соняшники тут ось такі є.
Ось такий пакет яблук. Якщо ти набереш, буде коштувати 12 доларів. Ну, яблучка тут задурно ніхто не дає. Багато яблук попаданих вже. Ну, паданиці ми збирати не будемо, ми будемо рвати по горі. Нам дали таку палку велику. Будемо доставати величенькі. Отакі ряди гарні тут яблунь. Мені шкода цих яблук, але вони потім це збирають і все пускають на сік. Назви сортів написано на рядах, але на багатьох вже написано, що this row picked out. Значить, цей ряд вже зібраний. Треба йти аж в долину. Crimson Crisp. Дивіться, яка краса. Можна руками рвати. Поломані крючки. А це вже третій сорт яблук. Одні смачніші, одні не дуже, одні терпковаті, другі сочні такі. Пакет яблук коштує 12 доларів, але їсти ти можеш скільки схочеш, скільки зможеш. То я, напевно, сьогодні лусну. Дивіться, яка краса. Дуже смачні ось ці яблука червоні. Дорогі, але смачні.
Ну, ось і ви, як і я, нежданно, негадано побували на американській фермі. Ми вже давно не були. Пару років назад були з дочкою. Вона була менша, коли вчилася, і нам було інтересно подивитися, як то збираються яблука, що то є американська ферма і що там робиться. Цього разу прийшлося йти з дітками по роботі. <coughs> Але кажу вам, що краще б не йшла. По-перше, то був вихідний Columbus Day, тому вони зібралися йти. Хоча мені вихідний не дали. По-друге, було дуже холодно. Був такий холодний вітер. Уявляли таке якесь відчуття, що хоче впасти сніг. Крапав дощ якийсь незрозумілий і дуло. Так сильно дуло, здоймало всі порохи догори. Ми всі були сірі від порохів. Всі змерзли. Я сподіваюся, що діти не похворіють. Чомусь цим американцям все рівно, яка погода, куди йти, в яку погоду. Самі бачили дуже багато людей, і я впевнена, що багато з них хто пожалів, що вони прийшли в таку погоду, тому що нічого приємного через холод не вдалося, знаєте, побачити, не вдалося отримати якийсь, як вони тут кажуть, fun. Через те, що сильно дуло, холодно, всі відверталися від вітру, всі ховалися, всі натягували на себе все, що мали. Ну і що тут інтересного? Ну і що тут прикольного?
От чомусь, або це просто я своєї, як так скажем, своєї точки зору, може, з свого досвіду, з прожитого життя, я б не пішла і дітей би не повела. Молодь, вони трошечки по-іншому дивляться на це все. Тому часом погода їм, знаєте, не завада. І діти роздягнені, і в дітей тих шмарки течуть, і все рівно вони йдуть, і все. Бо треба побачити гарбузів купу, бо треба побачити <clears throat> яблука на деревах. Але для цього було повно часу до того, після цього йдуть чудові вихідні, наступні, тепленькі. Ми пробули там, ну, майже цілий день. Ми вернулися назад додому, і я вже пішла собі додому. Мій весь робочий день побув там на фермі. Єдине, що мені сподобалося, то дійсно оті яблуні, на яких росли яблука, я згадала свою батьківщину, своє дитинство. Отакі види гарної природи, отакі дерева там були шикарні, як ось тут зараз, червоні. Ото я не могла намилуватися. Ну і ще, що саме класне, я наїлася яблук так, що я не могла дихати. Червоні яблука. І я ще й кашляти почала більше від того холоду. Але я думала, що я лусну від тих з'їдених яблук. Такі були смачні, отако зривати сама рукою яблуко і їсти, як я це давно вже не робила. Я за цим скучила, і я готова була забрати всі ті яблука з собою. Мені було шкода, що вони лежать, що вони лежать там надкусані і кинені, що вони рвуть, рвуть, не сподобалося, викинули, потім рвуть інші. Але, звичайно, ті яблука не пропадуть. Хазяїва місцеві те все зберуть, відправлять чи на сок, чи на сушити будуть. Щось вони, звичайно, з них зроблять. Але мені було шкода того всього, що стільки яблук на землі. Ми колись на дачі мали в Чернівцях яблука. Ми їх так ретельно зривали з дерева. І ми мали майже на цілу зиму тих яблук. Хоча в нас було три яблуні, але яблуні були старі і дуже родили гарно. Ну, такий день. Щось сподобалося, щось не дуже. Звичайно, якби погода була краще, і куди ти летиш?
Лиш за погодою. Чого-чого не вистачало погоди. Там було місця, де поїсти. Вони мені казали: "Іра, ходи, будеш щось їсти", а я кажу: "Ні, дякую". Я так наїлася яблук, що вже їла тільки вдома ввечері. Був у мене ось такий яблучний день. Діткам можна було покататися там на поні, але нічого вони вже не робили, нічого ні на чим не каталися, тому що вже позмерзали та й бігли додому. Скоро десь летить зранку. Отаке. Побачили і ви американську ферму, кажіть, що вам сподобалося. <clears throat> Чи ви сподівалися, що американська ферма така? Гарна була місцевість. Гарно було там. До гарбузів ми не дійшли, до плантації з гарбузами, тому що то треба було далеко йти. А діти не хочуть ходити, коли холодно. Лиш пофоткалися там біля тих гарбузів, де продавалися, де були гарні такі стенди виставлені з гарбузиками для фотографування. Та й таке. Ось такий наш був один день на фермі. Пишіть, дівчата, як вам американська ферма? Чи може вже в Україні є також такі ферми? Пишіть, не знаю, бо давно не була. Всім всього вам найкращого, всім пока, бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Bye-bye.